Максим КРУТІНЬ, тридцять чотири роки, молодший сержант служби цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Загинув, потрапивши під ворожий обстріл у дві тисячі двадцять третьому році. Голосом нашого героя стали батьки та дружина.
У нього було багато мрій. Е, Він хотів е, з самого дитинства бути лікарем. Тоді, коли ми переїхали в село, він хотів бути трактористом, йому дуже подобалося. Е, Вчителем хотів бути. Е, Після закінчення школи він поступив е, в ДІІТ, провчився там рік і сказав, що це не моє, е, мені це не цікаво, я піду служити в армію. Е, Служив в Десні, був командиром е, Д- Б М П, Б Т Р.
Б Т Р.
Ще після того він не пішов робити в Д С Н С е, рятувальником. Він знов поступив в вищий навчальний заклад, вчився в Дніпропетровському тут університеті, закончив його і все-таки вирішив піти в пожарну охрану. У нас декілька змін відробив. Е, Він дуже з такою радістю і сказав: "Це моє".
Е, Ви знаєте, я просто бачила, як е, Максим горів своєю роботою, е, як він любив хлопців на роботі і
Відносився до людей, ну, з любов'ю, чи я не знаю як, ну, з повагою. Несправедливості не терпів.
Війну він е, зустрів тут у Дніпрі. Вони сказали, що ми вирішили, що е, Макс з- залишиться зі мною поки що, а тато добровільно буде йти е, захищати країну. Коли е, освобождали е, засипаних людей і коли доставали з е, живих, він дуже-дуже радів. Він, він приходив додому, як на крилах прилітав: "Мам, живих достали, людей, е, люди живі". Ну, коли е, доставали е, заби- да, загиблих, е, то, звісно, з ним лучше було цей день вообще не, он уходив в себя. От, і було тяжко на нього навіть дивитися.
У Максима е, дуже багато було друзів з, з різними людьми. Е, у нього завжди гарні стосунки. Ну, от він був е, зажигалка, знаєте, такий е, і анекдоти, і шутки, і все доречно якось.
Душа компанії.
Да, він,
Якщо в компанії є діти, то вони завжди біля Максима були. Всі. І він з ними, вплоть даже, що не, не з друзями, а з дітьми постійно вони там щось.
всі за столом, Макс з дітьми, да. І він не сидить там, їм не розмовляє. Він їх носить самольотиком по всій квартирі або по вулиці, підкидає, бігає з ними. У двадцять першому році е, він собственноручно посадив тридцять вісім персиків, які ми в цьому, і в прошлому, і в цьому году вже зібрали урожай, їли, всіх пригощаємо і кажемо, що ці дерева, лозинки маленькі, якраз перед війною садив наш Максим. І всі, ну, з пам'яттю і з уваженням відносяться до цих дерев, до цих плодів. Це наша була опора і надіжда. Наше сонечко, він завжди цікавився, як ми.
Це щастя, це хоробрість і кохання. Це Максим.